Доброго ранку, шановні підписники, шановне товариство. Не, вітаю вас в черговому поході. Слава Україні, героям слава. Слава ЗСУ, ми з Тасею і з друзями. Знову черговий похід по гриби. Не встигли ми зайти в ліс. І ось такий красавець. Ось такий. Початок дано. Йдемо далі. Пройшли з хвилин ще десять. В самому лісі гущаку нема. А на виході, на окраїні, ось такий красючок, боровичок. І рядом, дивіться, яка ідилія. Білий раз рядом з мухомором. Аська, привіт передай. Пройшли ще двадцять хвилин лісом. І ягідничками, і гущачками. Вийшли в грубий ліс. Поки що сумно. Трохи червоняків, але з білими поки що сумно. От червонячків стільки нахапали. Зараз будемо переходити в інший ліс, молоднячок. Трошки дощик накрапає, але загалом комфортно. Мої колеги йдуть ззаду. У них також поки що. Але дякувати Богу за те. Та, до мене! Йдемо далі. Зробили групове фото. Зробили групове фото. І тут наша добра знайома подружка, дивіться, який красень знайшла. Яй-яй-яй. Оце є красотун. Чудо! Ану, Наталя, відривай, який звук ми послухаємо. Есь. О, хрумкав.
Хрумкав?
Ану, покажи. Супер. Краса. Наталя знову щось знайшла. Йдемо. Ох ти, ох ти, як вони встигли вирости. Дивіться, яка краса. Один.
Другий і третій.
Може, ще десь є. Треба по.
О, такі.
Це не білий.
Бі... Подивися вниз.
А.
От тобі і.
Але старий.
Та чого старий? Ну, типа підлітній. Ой, пройшлися ми ще півгодини, ще сильніший дощ попався. Почався. Грибів малувато, але де-не-де попадаються. Ось хтось став на грибочка. Такий зморщений росте поряд. Гарний. Скривлений трошки, але гарний. Тут. Йдемо так вниз. Е, на, розвертаємося тільки. Ось здоров. Хтось там наступив. Гливи, та. О, такі красю. А може йдемо вверх, хлопці? Кажу, може йдемо все-таки вверх? Трішки спустився. І дивіться, який красючок. Боровичок.
Натрапив, так?
Натрапив. Тася не збирає. Тася, ти чого? О, понюхала, збирає. Йдемо шукати пару. Йдемо вище. Ще трішки пройшли. І такі красунчики. Один, другий, третій. Старенький, але біленький. Супер, йдемо далі. Такі цариці Карпат дві повзуть. Одна і подружка друга. Так, ще би тут грибочок ріс, то би взагалі було прекрасно. Йдемо далі. Ось такі Карпати. Дощик падає. Тася, ти не змучилась? Передай привіт підписникам.
Похмуро, але ми не вішаємо ніс. Йдемо далі. Ось такий дощ. Промокли до нитки. Купа синячків. Але поміж них є й один білячок. Ось такий. Можливо, де пара є. Йдемо шукати. Не видно. Йдемо далі.